Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо проводити підживлення розсади томатів. І в цьому відео я хочу розповісти, що та як ми будемо робити і що нам це врешті-решт дає. Ось цієї розсаді томатів 32 дні після того, як ми її посіяли. Вирощуємо в кімнаті і, відповідно, в кімнаті не дуже сприятливі умови для вирощування рослин. Але маємо те, що маємо. Деякий час тому ми пересадили розсаду в такі горщики з касети. І 8 днів тому полили атлетом. Одноразово полили атлетом. Я показував, як це робити. Кому цікаво, якщо у вас тягнеться швидко розсада і не можете зупинити, то можете подивитись це відео. І там я все в подробицях розповідаю, як притормозити розсаду при вирощуванні в кімнаті. Притормозили, розсада виглядає ось так. Давайте оглянемо кореневу систему, як вона виглядає на сьогодні. Ну, ось так. Виглядає, на мій погляд, непогано. Майже весь об'єм ґрунту вже заповнений. Що це означає? Це означає, що корінь дотягнувся всюди і всюди він забрав елементи живлення, які були в ґрунті. Елементи живлення пішли на розвиток, на нарощування рослини. І ми побачили перший симптом того, що рослині почало не вистачати азоту. Ми це бачимо по пожовтінню нижніх листів. Нижні листя у нас в даному випадку це семядолі. Ось рослина почала забирати азот з нижніх листів і перекидати накопичений внизу азот наверх, на розвиток, на подальший розвиток молодих листів, ті, що вона збирається нарощувати. Щоб їй розвиватися, їй потрібен азот, тому що саме за рахунок азоту йде нарощування зеленої маси. Де брати азот? Раніше, коли часи для рослини були більш комфортними і їй всього вистачало, вона накопичила певну кількість азоту в листях старих. І ось зараз, коли потрібен подальший розвиток, вона починає ті запаси забирати з нижніх листів і передавати наверх. Іними словами, можна так сказати, так називають деякі фахівці по вирощуванню рослин. Рослина починає поїдати сама себе. Вона забирає знизу, щоб продовжити розвиток наверху. Коли завершиться азот в семядольних листях, вони стануть взагалі жовтими-жовтими, вона їх скине. Вони вже не будуть відігравати взагалі ніякої ролі, хоча семядолі вже не відіграють ролі з появою справжніх листів. Так ось, наступними на черзі будуть по постачанню азоту для подальшого розвитку рослини наступні старі листя. Буде вже справжній лист наступний. Я десь ось можу показати вам, бачите, почалося вже пожовтіння. В семядолях завершився азот, вона його забрала, зараз почала забирати звідси. Забере звідси, відвалиться він, Приступить для забору азоту на наступному старому. Ось що буде відбуватися. Тому наша задача, як ми побачили, що почались такі процеси негарні для рослини і для нас з вами, як для власників цієї рослини, ми повинні реагувати. Яким чином? Виключити брак азоту для рослини, провести підживлення, в складі якого буде кількість азоту необхідна для подальшого гарного розвитку рослини. Але неправильно буде проводити підживлення суто азотним добривом, тому що якщо суто буде азотне підживлення, то рослина вибухне просто в розвитку, вона почне швидко нарощувати, а в кімнаті нам цього не потрібно, тому що кімнатні умови, вони обмежені по площі. Потім, коли висадимо для нарощування зеленої маси в теплички, можливо, колись доведеться суто азотними добривами підживити, якщо вони будуть погано розвиватися. Зараз не можна, тому добриво повинно бути збалансоване в рівних частинах азот, фосфор, калій, макроелементи. Вони зараз всі потрібні. І кореневе продовжується нарощувати, і репродуктивні органи починають з'являтися, закладатися, китиці, хоча ми їх ще не бачимо, вони починають закладатися. Тому, друзі, в рівних частинах, яке у вас є добриво? Дивимось по формулі на ваших добривах. Я буду проводити підживлення розконцентратом з рівними частинами азот, фосфор, калій. Воно так і називається універсальне добриво, в складі якого є ще гумат. 5-5-5 азот, фосфор, калій. Якщо у вас, припустимо, майстер 20-20-20, також рівні частини, як ви бачите. Двічі будемо проводити живлення по 10 мл кожного разу. Ось сьогодні треба провести полив. Ми беремо 10 мл розконцентрату, розводимо розчин. Ми розвели вже, це залишки, тому що ми ще квіти таким же розчином теж підживили вже. Розводимо розчин 10 мл розконцентрату на 10 літрів води, а на літр, відповідно, 1 мл. Полили розчином, почекали, поки підсохли рослини через 3-4 дні. Все залежить від того, наскільки у вас вологість повітря, температура, при якої ви вирощуєте, вища температура, нижча вологість повітря, інтенсивніше рослина дихає. Відповідно, вона більше буде виносити вологи і вам швидше доведеться наступного разу проводити полив. Так ось, при наступному поливі після сьогоднішнього підживлення також 10 мл розводимо в поливну водичку і так само поливаємо з додаванням цього. Можна одноразово провести 20 мл на 10 літрів води і одноразово підживити. На наступний раз тоді вже чистою водичкою. Але все ж таки краще, це доведено, вже доведено По невеликій кількості двічі поспіль. Якщо у вас інше добриво з формулами, ну сухе якесь, припустимо, в запасах є з минулого року чи ще звідкись, то по 10 грамів, відповідно, на 10 літрів води сьогодні і 10 на наступний підживлення. Чи 1 грам на 1 літр. Не переплутайте, будь ласка, друзі, на літр 1 грам добрива. Ось так. Розводимо і проводимо полив. Полив по скільки грамів, знов ж таки, тут буде залежати від того, наскільки розвинена ваша рослина, який об'єм ви їй створили ґрунту, температура, вологість повітря. Це все індивідуально, але не бажано, щоб виливалося. Після поливу можете ось так от достати рослинку і подивитись. Бачите, все змочено. Ось тут є трішки не змочено. Тоді це можна ще крапнути трішки. Ось якось так. Ось таке підживлення, яке нам дозволить виправити ситуацію і покращити подальший розвиток наших томатів, нашої рослинки. Висаджувати будемо приблизно через 20 днів, тому трішки тримаємо. Ну і наостанок покажу, як вони у нас почуваються. Основна маса. Стоять вони у нас на нижній полиці, виглядають ось так. І бачите, вже на всіх почали жовтіти трішки нижні листячка. Друзі, подивіться, будь ласка, подивіться на свої томати, на свою розсаду, он, бачите, і зробіть висновки. Якщо є такий сигнал від рослинок, прочитайте його і виправляйте. Таке підживлення вам в цьому допоможе. Ось що хотів розповісти. Бажаю всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Продовжуємо вирощувати, все буде добре. До побачення.